Отже, готові? Тоді розпочинаємо. Три, два, один. Все було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне, та змінилося, все змінилось враз. Все перемінилось, налетіли злі напасті, крили землю, крали щастя. Віруси, віруси заполонили світ, та буде так на все, повір. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Два, один! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Явер, Голдор, Арге, Сопрон, Ракс! Починаймо так!
Вони ховаються.
Фінальна битва. Частина перша.
Це кінець. Покажіться.
Зараження! Завершимо цю історію. Обережно! Він акумулював усю свою силу. А як щодо цього? Відображення!
Твій щит занадто слабкий.
Раксе, це не спрацьовує. У нас є план Б? Гадаю, я щось придумаю. Еластер! Несподівано, так?
Ого! Здається, йому не сподобалось.
Непогано, як для пари новачків. Приготуйтесь до капітуляції.
Ви не врятуєте Халерію.
Аргес, п'ятеро проти двох.
То виправимо цю різницю, Голдоре.
Так, панночка! Ілюмінейт! Твоя черга!
Ти завершив?
Тепер твоя черга!
Як знаєш. Оксис!
Так!
Так!
Я думав, ми його здолали.
Дозвольте не погодитись.
Що ж, він величезний і розжарений, тому це буде непросто.
Ти пошкодуєш, що прийшов сюди, мутанте!
Ерсатоне, наступного разу прицілюся краще! Стон!
Я не здамся!
Навпаки, ми знищимо вас вірусів і повернемо усі криптуси!
А ти мрійник, мутанте!
Ще який? Молер!
Якщо я помру, ти помреш разом зі мною!
Друзі, ця будівля валиться! Я тікаю звідси!
Це ще не кінець, невігласе!
Нам краще знайти безпечне місце. Ще один удар, і ми пропали. Ну ж бо, он туди.
Команда, я всередині ядерного заводу! Всі сюди!
Ти чув? Зоброн вже всередині. Треба його знайти. У нас є справи поважливіші, наприклад, віруси. Забудь, Урмакона. Наше завдання – це заволодіти криптусами та тікати звідси. Зрозумів. Нам треба допомогти Зоброну.
Щойно віруси дізнаються, що він усередині і хоче викрасти криптуси, вони нападуть на нього.
Тоді вперед! Якщо Нетемор хоче битися, то хай спершу знайде нас.
Криптуси повинні бути в одній з цих кімнат.
Оце так зустріч. Ходімо ліворуч. Ні, я впевнений, нам потрібно йти праворуч. Присягаюся, я чув там якісь звуки.
Тоді перевіримо усі кімнати, доки віруси не забили тривогу.
От халепа, тут немає нічого, окрім коридорів. Я ходжу по колу.
Невдячні зрадники!
Це генерал Астор.
Я засуджу їх всіх, як зрадників. У Сідерно не буде іншого виходу, як відправити їх у вигнання. Я сам принесу Сідерно ці криптуси.
Фух, він мене не помітив. Треба якомога швидше знайти цю кімнату з криптусами, інакше наступного разу ми з ним не розминемось.
Хто перервав з'єднання з Даркновою? Хто це зробив?
Продовжуйте їх шукати. Сьогодні наш шанс піймати цих мутантів та заслужити прихильність Сідерно.
Ти мав на увазі шанс для мене заслужити прихильність Сідерно? Не хвилюйся, Німаргоне. Я тебе не підведу і зроблю як належить. Вони, напевно, прямують до кімнати з криптусами.
Чудово, вони самі заганяють себе у пастку.
Здається, вони нас переслідують. Дякую, що повідомив, Шерлоку.
Сподіваюся, Зоброн знайшов кімнату з криптусами.
Щось нам сьогодні не дуже щастить, друзі.
А?
Але я радий бачити всіх цілими і неушкодженими. Віруси нас оточили. Це лише питання часу.
Це місце – суцільний лабіринт. Якби ж у нас була карта. Може, у нас і немає карти, зате ми маємо дещо інше. Сибіллу і Валерія.
Звичайно, вони мають знати це місце. Тепер нам лише потрібно викликати їх сюди.
Нарешті.
Все, що нам потрібно, це повернути їх законному власнику.
Астор!
Астор?
Запевняю вас, дітки мої, живими ви звідси не вийдете.
Ти спізнився, генерале! Війна завершена і ми перемогли!
Вона закінчиться тоді, коли я цього захочу. Я!
Тоді доведи це! Морфус Мартелло!
Якщо це все, на що ви здатні, тоді краще одразу здавайтесь.
Здатися? Ніколи! Скід!
Жалюгідні мутанти! Я не можу рухатись.
І ми ще не завершили. Артіфекс!
Біля них ми у безпеці. Він не наважиться пошкодити криптуси.
Існують інші способи дістатися до вас. Що ж, як шкода. Підійти так близько і одночасно опинитись так далеко.
Мікром!
Ні, Раксе, не треба!
Гей, Асторе! Стрінгард! Ну що ж, команда, вперед! Нейтралізація!
Малер!
Рефлекс! Ілюмінейт!
І зараз Оксис!
Так!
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 Так! Чудова робота, Аргес!
Тихо, ми ще не завершили. Наш час спливає. Забираємо криптус і тікаємо звідси.
О, мені аж не віриться!
Прохід вільний.
Чудово! Віднесемо їх до Софії і забираємося звідси. Отже, готові? Тоді розпочинаємо! Три, два, один!
Все було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне, та змінилося, все змінилось враз, все перемінилось, налетіли злі напасті, крили землю, крали щастя, віруси, віруси заполонили світ, та буде так на все, повір. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Два, один! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Голдор! Арге! Соброн! Починаймо так!